Слава Богу, народ Божий. Знаєте, хай Бог благословить, друзі, даби ось ці руки, да, наші руки, вони несли один одного. Правда, приємно, я так сидів, знаєте, тільки що. Ми молилися, я розсуждаю, що над цим вже не один раз, знаєте, як приємно, коли мої руки можуть нести вас, а ваші руки можуть нести мене, правда? Я, знаєте, я не раз дивився, коли, знаєте, є в житті різні такі обстоятельства, я вчора мав так само бесіду з братом Володю, знаєте, є різні такі обстоятельства трудні, важкі, але знаєте, як приємно, коли за тебе моляться браття і сестри. Я пам'ятаю, знаєте, я коли покаявся, прийшов в церкву, це було в 19-му році, чи 18-му році. І знаєте, я буквально як місяця два, напевно, ходив вже в служення, і потім, случайно, почув розговор моєї мами там з ще одними братями і сестрами, коли я вже покаявся, кажуть: «Ми за твого Сережу молилися». І знаєте, воно мені настільки було приємно, і мені настільки, знаєте, було незрозуміло, ну як це чужі люди, знаєте, вони для мене були ніхто. Я, знаєте, був наркоманом, який, ну, нічого не хотів, нічого не було потрібно для мене. А вони кажуть: «Ми за твого Сережу молилися». Я, знаєте, я прийшов, думаю: «Вау, Господи, як приємно». І потім, знаєте, на протяжении всієї моєї же християнської житті, слава Богу, 5 років дав Бог до самого кінця, щоб, знаєте, так воно було. Знаєте, приємно осознавати, що за тебе моляться. Приємно осознавати, знаєте, що тебе підтримують, тебе несуть на цих руках. І можна, знаєте, ми цього можемо не бачити. Ми ж не бачимо, правда, якщо я візьму зараз свою дитину, то ми будемо бачити, що я її несу на руках, правда? Але коли, знаєте, бере Господь нас на руки, коли ми беремо один одного на руки, ми того не бачимо, але я думаю, всі ми то відчуваємо. Всі ми то відчуваємо, знаєте, коли в нашій житті якісь трудності, переживання, але, знаєте, Господь він з нами. Друзі, хай нас Бог благословить. Написано в Слові Божому такі слова, каже: «І вторично було слово Божие к Ионе пророку». Сьогодні, знаєте, вторично слово Господнє звучить до нас, що возрадувалося серце наше, коли ми прийшли на це місце. Я, знаєте, для себе розсуждав не раз, знаєте, були якісь такі моменти в житті, трудні моменти. Ви знаєте, я дивився, коли, знаєте, звали в Дом Божий, коли ти розумієш, що йдеш на служення, йдеш на собрання, йдеш до святих, йдеш до народу Божого, для того, щоб помолитися, для того, щоб взискати лиця Господнього. Серце, знаєте, воно все рівно радувалося. Воно радувалося, що ти йдеш туди, де є живий Господь. Слава Богу, друзі. І сьогодні, знаєте, цей Господь на цьому місці, Він сьогодні з нами. І знаєте, багато вже було сказано, я, знаєте, дивлюся, багато братів споминають, що було вчора. Знаєте, я думаю, люди мало споминають, коли погане, правда? Стараються чим швидше забути. Ну, слава Богу, друзі, вчора, знаєте, було хороше время. І сьогодні время, я б сказав, ще краще. Ми сьогодні пробудилися, ми сьогодні маємо можливість, да, переосмислити, подумати, обдумати над тим, що було сказано вчора, як вже браття казали, багато що було вчора сказано, правда? І сьогодні, знаєте, є цей час зробити, якби, якісь перегляди в своєму житті, каже Писання: «Остановитесь, расспросите о путях древних», да? Зупинитися, перевірити себе, направити свій путь, возможно, трошки в іншу сторону. Я недавно, знаєте, слухав одного брата, він же в вічності, покійний єпископ Росії Федотов Іван Петрович. Знаєте, чув дуже такі цікаві думки, мені хватило дві проповіді, щоб обернутися в другу сторону піти. Я, знаєте, я зрозумів, що я не туди йшов.
Я говорю, знаєте, ти дивишся, вроді йдеш правильно, вроді нормально йдеш, вроді все хорошо. Але, знаєте, послухав дві проповіді. Я так дивувався Господі, кажу: "Господи, його ж немає, він же в вічності, він же з тобою. А Слово Твоє, воно живе, слава Богу. Слово Твоє, воно говорить". Я, знаєте, їхав на роботу, перший день каюся, кажу: "Господи, прости і помилуй мене". Другий день мені час їхати на роботу, а в нього проповіді по часу якраз, знаєте, ну, слава Богу, Господь, знаєте, трудиться. Господь трудиться в моєму серці, Господь трудиться в наших серцях. Хай, друзі, Бог сьогодні благословить. Знаєте, перед тим, як буду читати місця з Писання, хотів би, знаєте, порозсуждати з вами. Тому що, знаєте, дуже важко справді сьогодні стояти. Мені вчора було таке цікаве слово сказано. Може, знаєте, хтось подивиться неутішительне, хтось подивиться утішительне, каже, як часто, да, трясе, потрясає мир. Як часто, знаєте, мир потрясає, хоче для себе розсуждати, хоче, знаєте, щоб все-таки вернувся обратно туди, правда? Щоб все-таки там був. І потім, знаєте, я після того чув дуже таку цікаву думку одного проповідника, каже, якщо тебе не замічає дьявол, то значить ти, мабуть, щось неправильно робиш. Якщо він тебе замічає, то, можливо, ти щось правильно робиш. Якщо в твоїй житті, як ми браті говорили, трудності, переживання, ну Бог же ж попускає це, правда, щоб ворог це робив в нашому житті. Ну це не Бог робить в нашому житті. Бог не може, знаєте, робити поганого в нашому житті. Це не Господня натура. Бог просто попускає для ворога, щоб ворог це робив за якоюсь определенною целью, правда? Я вчора, розсуждаючи, спілкуючись з братями, зрозумів, знаєте, що в моїй житті ворог так само, знаєте, Бог для нього попускає, щоб щось зробити, щось зробити в мені. Знаєте, хай Бог сьогодні дасть нам сили, тому що, знаєте, коли цей мир потрясає, думаю, не тільки мене мир потрясає, правда? Багатьох мир потрясає. Абсолютно, я б сказав, я надію, що всіх з нас потрясає, тому що коли всіх потрясає, знаєте, нам тоді приходиться якби ось так плечі підняти і стати в бойове положення, правда? Бо коли, знаєте, ось так легко, розслаблено, коли все хорошо, сонечко світить, лежимо, загораємо, грубо говоря, да? Ну і нічого не хочеться, ти не бодрствуєш, все нормально. Сонечко припікає, пташечки, може, співають, і все хорошо. Ну, коли, знаєте, тебе починає десь, я сьогодні побачив зранку відео в Мічелі вчора буквально, хтось ночі ходив по хатах і машини пробував відкривати, чи закриті, чи не закриті. Ну, хтось, я так поняв, грабив гаражі, двері в людей в хаті. І знаєте, коли побачив це відео, я вже так піднапрягся, я вже почав всі свої двері закривати. До цього якось, знаєте, ну, та це ж маленьке село, городок, і 100 чоловік нас там, хто може прийти, хто може щось сказати. Я вже почав, знаєте, гараж закривати, я вже почав все закривати. Коли, знаєте, потрясає. Коли потрясає, ти починаєш, знаєте, приходити в таке должне состояние, правильне состояние перед Господом, то що ти розумієш, що ну от-от можеш спотикнутися, от-от можеш впасти. Ти розумієш, що треба прилагати зусилля. І знаєте, в Слові Божому написано так: «Однажды сказал Бог, и дважды слышал я». Мені вчора, знаєте, Бог сказав два рази. Ну, Бог сказав один раз, але я почув два рази, що треба прилагати зусилля. І каже, знаєте, що прилагаючи усилия восхищає Царство Божє. І знаєте, в мене недавно було такі обстоятельства, я приїхав додому, А в мене менше півбака бензину і вже немає за що заправлятися. Мені цілий тиждень на роботу їздити ще, п'ятниця. Я розумію, що буде молитва, буде служення. Я кажу: "Господи, а що ж робити? Як? Ну куди я поїду? Зараз поїду на молитву і навіть не буде за що вернутися додому, щоб вдома поспати, а потім ще ж на роботу їздити". І то, знаєте, я приїхав в п'ятницю ввечері, в 5 годині додому, це хотів би просто про таке свідоцтво сказати, як брат Володя казав, за все дякую. Да? Я думаю, ну Боже, ну немає грошей, немає що робити, не знаю, що робити, і, ну, нікуди вже не підеш. Я кажу: "Боже, але дякую тебе". І знаєте, ввечері мені пише чоловік, каже, що треба зробити машину. Я поїхав, знаєте, зробив машину, заробив трохи грошей, думаю, слава Богу, тепер і на тиждень на роботу є, і на служенні був, і на ще одному служенні був. Думаю, Боже, дякую тебе, великий Господь. Але я за що, знаєте, буває, ми думаємо, що Бог дасть благословення, ось так приніс, положив, і ти його взяв, правда? Ну дуже часто треба приложити зусилля. Я вчора 6 часов прилагав зусилля, поки зробив ту машину. Але знаєте, слава Господу, Господь дарував милість для мене. Ми сьогодні можемо бути з вами тут, радуватися, прославляти ім'я Господнє. Я буду читати, друзі, два місця Писання. Перше місце Писання буде в Псалмах, в 138-му псалмі з 6 стиха і нижче. Тому що, знаєте, дуже цікаво так було сказано вчора, взагалі через братів, через осудителів, дуже такі, знаєте, цікаві думки були Господу сказані для нас, як нам сьогодні потрібно обращати внимание на нас, на наше состояние, очищатися, освящатися. І знаєте, в 2 Коринфі написані такі слова, каже, ми Христово благоухання. Ми запах, да, ми повинні щось розпространяти, якийсь запах. Каже, для одних запах смертоносний на смерть, да, а для других живительний на жизнь. І я розсуждав, знаєте, ось то служення, яке було вчора, ось то служення, яке буде ще дасть Бог, яке вже воно, знаєте, устоїться тут, якщо Господь благословить, тільки якщо Господь його, знаєте, устоїть, устроїть тут. Воно, знаєте, буде ось цим благоуханням приятним. Каже, ось цим запахом для одних смертоносним, а для других живительним. Тому що, знаєте, багато людей приходити буде на служення, правда? І одні будуть чути істину, одні будуть чути Слово Господнє, але, знаєте, не будуть нічого робити в своїй житті. Не будуть змінюватися, і це, знаєте, буде запах для них смертоносний на смерть. Тому що, знаєте, коли прийде время предстати перед Господом, сказано, ну ти ж чув істину. Ти чув слово, ти чув, коли я говорив до тебе, коли я тебе звав сюди наперед, що ти прийшов, став, покаявся за тебе і помолилися браті, ти чув, що ти цього не зробив? А для других, каже, будеш запах живительний на смерть. Так само чули, те ж саме слово, не було, знаєте, щось іншого сказано, таке саме було слово сказане, но прийшли своєвольно, <clears throat> покаялися, стали перед Господом, правда? Друзі, хай нас Бог благословить, читаю перше місце Писання, це 138-й псалом, 6 стих і нижче. «Дивно для меня ведение Твое, высоко, не могу постигнуть его. Куда пойду от духа Твоего и от лица Твоего куда убегу?
Взойду ли я на небо, ты там, сойду ли в преисподнюю, и там ты. Возьму ли крылья зари и переселюсь на край моря, и там рука Твоя проведет меня, и удержит меня десница Твоя. Скажу ли, может быть, тьма сокроет меня, и свет вокруг меня сделается тьмою, но и тьма не затмит от Тебя, и ночь светла, как день, как тьма, так и свет. Слава Богу, друзі. І вчора, знаєте, це слово так само, знаєте, воно звучало два рази. Для мене особисто. Перший раз воно звучало з проповіді, другий раз, коли я общався з братом Володією. Знаєте, дуже цікаве таке слово, каже: «Куда пойду от Духа Твоего и от лица Твоего куда убегу?» Можна вопрос, друзі? Хто вчора сховався від Господа? Може, хтось питався сховатися, в кого вийшло вчора сховатися від Господа? Знаєте, я думаю, ні в кого не вийшло. Возможно, знаєте, не всі вийшли наперед, покаялися. Возможно, хтось стояв, знаєте, в себе там на своєму місці, на колінах взивав, молився до Господа і казав: «Господи, прости і помилуй». Але я, знаєте, я більше як впевнений, що кожен з вас, з нас, друзі, на цьому місці знайшов себе десь, да не таковим. Кожен, знаєте, переглянув себе, кожен, знаєте, помолився до Господа. Тому що каже Писання: «Куда пойду от Духа Твоего и от лица Твоего куда убегу?» Знаєте, скільки б не питався, я вчора говорив, знаєте, з братом Володі, у мене на роботі був один такий чоловік, який мене весь час, знаєте, ну, сидів у мене на плечі. Я знаю, що Бог мені його посадив на шию. Мені, знаєте, було тяжко, я ізнемогав. Але, знаєте, ну, проіграв, я його сам зняв з своїх плечей. Проіграв, знаєте, я вчора так спілкувався з братом Володі, брат Володя каже: «Не переживай, воно тебе ще знайде, ще навчишся». Я, знаєте, думаю, ну утішив, правда, ну утішив, воно тебе ще знайде, ще навчишся. Поміняєш 10 робіт, поміняєш 20 робіт, якщо не навчишся, воно тебе везде знайде. То, що, знаєте, каже все Писання, каже: «Куда пойду від Духа Твого?» Якщо Господь, знаєте, в другому місці написано, каже, якщо я начав, своїм словом скаже, якщо я начав діло у вас, то я його, каже, совершу до кінця. Як би, знаєте, ти цього не хотів, возможно, ти навіть цього вже не хочеш. Возможно, вже не маєш желання, возможно, кажеш: «Боже, я вже не можу, мені вже тяжко». Як той Ілія, пам'ятаєте, коли я говорив, пішов під той можжевеловий куст і каже: «Господи, я вже не можу». Каже: «Я вже хочу вмерти, забери мене, мені вже тяжко». Каже: «І моєї душі шукають». Ви знаєте, в Господа було зовсім другое намерение о цьому чоловіку. Так само, знаєте, возможно, ми сьогодні кажемо: «Господи, я вже не можу, я вже не хочу. Мені вже тяжко, мені вже тяжко, що той сосуд вже 35 разів розбився, ти його обратно береш і ліпиш, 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 опять ламаєш, опять ліпиш». Ви знаєте, у Господа зовсім другое намерение про нас. Ну, хай нас Бог сьогодні благословить і допоможе. Вчора так само дуже цікаве слово було сказано до одного братя, дуже таке утішительне, я б сказав би. А далі, знаєте, трошки так, наверное, печально для нього було. Ви знаєте, сказано було так, каже: «Вижу твою ревность по правде, по истине», да? Друзі, хай сьогодні нас Бог благословить ревнувати по правді, по істині. Я не знаю, друзі, чи ви замітили, ззаді мене там басейн знаходиться. Я, знаєте, я так для себе розсуждаю, таке, знаєте, приятне, ну, басейн, нічого собі, представляєте, здання і басейн. А вчора, знаєте, братик з Вінклера говорить, каже, було время, коли, знаєте, молилися в прорубі ночі, ну, щоб, знаєте, щоб люди приймали хрещення. І я себе так розсуждаю, чи багато цей басейн бачив людей.
Наверно, ось та проруб більше людей бачили, як сьогодні ось цей басейн. Тож, знаєте, коли все хорошо, ти дивишся, ну, дуже мало якось людей ревнує, да, по цій істині, по цій правді. Сьогодні дивишся, дуже мало якось людей прилагається до церкви. Без різниці, я не говорю за нашу церкву. Я був і в Штейнбаху церкві, і в Гінкері, ну, количество рік назад і таке саме, як сьогодні. Знаєте, воно не змінюється. Чому? Чому, знаєте, ось так? А знаєте, то все, знаєте, в Бога є на то відповідь. Для нас сьогодні потрібно ревнувати. Ревнувати по істині, я коли, знаєте, почув це слово цього брата, думаю, знаєте, як приємно, коли є ревнуючі. Каже, знаєте, так само до Ілії, каже, я соблю для себе 7 тисяч чоловік, які не преклонили коліно свої перед Ваалом. Він думав, знаєте, що він один, що вже всі преклонили, вже всі сломалися, вже, ну, немає нікого, хто служить для Господа. Господь каже, не переживай, є ще, каже, є ще люди, які не преклонили. Я соблю для себе цих чоловік, цих 7 тисяч чоловік. Так само, знаєте, сьогодні, друзі, хай Бог благословить, є серед нас люди, які не преклонили. І сьогодні серед нас люди, друзі, які желають, які ревнують. Але, друзі, хай Бог благословить, аби всі ми були ось тими людьми, які желають і ревнують. Кожен з нас на цьому місці, аби ми желали і ревнували. То, знаєте, воно важко буває. Ну, це, воно нелегко, знаєте, воно тяжко. Абсолютно люба робота, без різниці. Коли, знаєте, в мене був такий період в житті, я розсуждав, ну, от піду в магазин працювати, ну там буде легко, ну сидить та жінка, нічого не робить, клацає на калькуляторі і здачу дає. А чоловік пішов, взяв собі ту бутилку чи пачку, чи що він взяв, приніс на касу, поставив, там цінник є, вона посчитала, ну нічого тяжкого. Пішов в магазин працювати, 2 місяці попрацював, кажу, Господи, поможи мені щось знайти інше. Знаєте, так важко було з того, ну, розумово той весь час считати, десь потеряв, десь ще щось, хтось вкрав, знаєте, люди різні приходять, той накричав, той насварився, ти вже віруючий, маєш смирятися. Знаєте, і тяжко. Ну, бо ти дивишся, як люди, знаєте, продавщиця не віруюча, вона йому так само в ответ щось сказала, і він вже пішов, знаєте. А ти віруючий повинен тут слухати, смирятися. Думав, знаєте, може якась друга робота буде краще, дивився, менеджери там нормально заробляють, і робота легенька. Відправили мене менеджером в цьому самому магазині. Я був, знаєте, менеджером на п'яти магазинах, п'ять точок у мене було. 19 років, молодий хлопчина, думаю, о, то вже без всіх. Але знаєте, в мене робочий час кінчався в 4 часа дня, а магазин в 10 вечора. Я, знаєте, приїжджав додому, мені десь вечір ще дзвонили за товар, я, знаєте, поробив півроку, здається, кажу, Господи, тяжко. І потім, знаєте, багато таких робіт, на які я дивився, Бог мені показував, що воно не так легко. Я зрозумів, знаєте, що абсолютно вся робота, вона важка, вона важка по-своєму. Для когось, знаєте, важко щось піднімати, важко десь думати, важко ще щось робити, керувати чи стриматися. Якось, ну, важко, абсолютно вся робота, вона важка. Так само, знаєте, сьогодні для нас важко, знаєте, важко бодрствувати, важко, знаєте, рівнувати, тому що це повинно бути постоянство. І можна сказати, та ні, це не важко, це легко. Ні, браті і сестри, це важко. Тому що, знаєте, місяць, два, тиждень, вроді все хорошо, все нормально, а потім, знаєте, як наклине, як накотить, дивишся, о, вже десь чуть-чуть слабину дав, і вже, знаєте, важко, вже, знаєте, не устає. А потім опять треба возвращатися до цього. Але це хай Бог сьогодні поможе, для нас з вами дасть сили. Ми сьогодні молилися за Венурда, щоб Господь її відріпив.
Тому що, знаєте, тільки Бог, Він може підкріпити, дати ось цієї сили, як вже Сергій згадував за Давіда, да, тільки Бог міг для цього отрока дати ось цієї сили. Вже сказав, да, ні чоловік не сильний, не здоровий, скільки воїнів там не було, які вони не були, знаєте, сильні, щоб, ну, якби, знаєте, як люди на них не дивилися, які вони сильні. Якщо Бог не дав, ну, то ти не можеш цього зробити. Ну, друзі, хай нас сьогодні Бог благословить, я зачитаю ще одне місце Писання, і ми, друзі, помолимося до Бога. Ми попросимо Господа благословення, ми просимо Бога благословення, друзі, даби нам бодрствувати і ревнувати. Тому що, знаєте, я пам'ятаю, брат Володя колись дуже часто за то нагадував, зараз вже менше. Але, знаєте, я так само був у Варшаві, я так само то все бачив. Коли, знаєте, каже, люди переїжджають границю, і вже віруючі повністю міняються. Віруючі міняються, знаєте, в одну, ну, не в саму кращу сторону міняються. Бо вроде, знаєте, в Україні бачили, всі тебе знали, треба було ось так бути, приїжджаєш сюди, тебе тут вже ніхто не бачить, і вже щось трошки попускаєш. А от хай нас сьогодні Бог благословить, даби бодрствувати, даби не попускати нам. Аби, знаєте, ми сьогодні переїхали сюди, нас ніхто не знає, правда? Ми можемо, грубо говоря, робити, що хочемо, як хочемо. Ми бачимо тільки на роботі, в мене взагалі нікого немає, тільки Сергій, да, а раніше і Сергія не було. Я міг робити собі все, що хочеш, правда? Але, друзі, як страшно робити все, що хочеш, як страшно десь себе попускати, як страшно, знаєте, коли ось таке состояние десь там, а приходиш сюди і кажеш, та ні, в мене все нормально. Тут вже, знаєте, хай Бог благословить сьогодні бодрствувати на всякому місці, ревнувати, ревнувати по Господі, ревнувати по істині. Тому що, знаєте, колись один брат, він вже в вічності, дуже цікаву думку сказав, каже: правд багато, а істина одна. Кожного з нас з вами, друзі, є своя правда, правда? От в мене є своя правда, я бачу свою точку зору, це ось так. І воно робить нормально, воно робить правильно. Але якщо послухати вашу точку зору, з вашої точки зору це ось так. В когось третього взяти, в нього це ось так. І в кожного, абсолютно в кожного з нас є своя правда. Я навіть скажу більше, кожен свою правду може підкріпити святим Словом Господнім. Ми можемо знайти, знаєте, в Слові Божому, щоб підкріпити свою правду. Але знаєте, хай, друзі, Бог благословить, каже, ну істина, вона одна. Каже Ісус Христос за себе: «Я есть путь, истина и жизнь». Тільки в Христі істина. Тому, друзі, хай Бог благословить ревнувати о Господі, ревнувати о Христі. Читаю одне місце Писання, ми будемо молитися до Господа. Це Іоанна, 6 глава, 68 стих. 67 зачитаю. Тогда Иисус сказал 12: «Не хотите ли вы и вы отойти?» Симон Петр отвечал Ему: «Господи, кому нам идти? Ты имеешь глаголы вечной жизни. И мы уверовали и познали, что Ты Христос, Сын Бога живого». Слава Богу, друзья. Кому нам идти сьогодні, браття і сестри? До кого ми сьогодні підемо? Може, до Путіна, може, до Зеленського, може, до Трампа. Ну, сьогодні ми дивимося, знаєте, вроде влиятельні люди, куди нам іти? Так само, знаєте, Христос звертається до своїх учеників і каже: «Може, ви теж хочете піти?» А скільки людей сьогодні пішло, скільки людей сьогодні пішло, але, друзі, ми сьогодні на цьому місці, я думаю, всі сказали: «Господи, кому нам идти», правда? Я думаю, в кожного з вас, з нас з вами в житті були обстоятельства, коли можна було вже піти, коли, знаєте, життя було на такому пікі, як сказав, знаєте, на таких трудностях, переживаннях, що ти вже вот-вот сломаєшся, вже, знаєте, був такий вибор, либо піти, либо не піти. І можна було піти, правда?
Но слава Богу, вибрали правильно, сказали самі собі внутрі, не для Бога, не для людей, не для служителя, самі собі для Бога сказали: Господи, кому нам йти? І в моїй житті, знаєте, не раз таке було. Ти дивишся, якщо, знаєте, мені було сказано, що до Господа, що той мір, знаєте, він весь час налягає, налягає, питається різне, знаєте, по-різному зробити, щоб тільки цього Сергія забрати. Ну то ж такий був хороший слуга дьявола, правда? Ну так воно було раніше, друзі, страшно можна сказати, страшно звучить, але такий хороший був. А сьогодні дивися, служить Богу, і давай його назад, може, якось заберемо. Давай Віталіка, Сашу, Володю, Юлю, Олю, давай заберемо їх назад. Ну дивися ж, нащо вони там, давай їх сюди заберемо. Господи, кому нам йти? Ну, друзі, хай нас Бог благословить понімати, що сьогодні немає до кого йти. Тільки до одного Господа. В нього глаголи вічної життя. Тільки Він може допомогти. Тільки Він може підкріпити. Я це говорю, друзі, в першу чергу до себе. Я не хочу сьогодні вчити вас. Я сьогодні, знаєте, хочу сам вчитися. Тому що каже в Писанні, каже, учи другого, не вчишся сам, правда, страшно. Ну, хай нас сьогодні Бог благословить, підтримайте мене в молитві, я підтримую вас в молитві. Давайте ми зараз помолимося, преклонимо свої коліна перед Господом, даби Бог благословив нас на цьому місці, даби нам бути ось тими ревностними, даби нам бути в числі ось тих 7 тисяч чоловік, які Господь сохранив для себе, які не преклонили коліна свої перед Ваалом. Як вони не питалися зламати під смертю, під страхом смерті, ще під якимось іншим страхом, вони не преклонили ці коліна. Друзі, хай ми сьогодні будемо в тому числі 7 тисяч чоловік, які не преклонили коліна перед Ваалом. Хто ж би не сказали, хто б як не подивився, як би не осудили, но нам сьогодні ходити в чистоті і в святості перед Господом. Я вчора казав брату Володі: брат Володя, мені страшно. Мені страшно ходити перед Господом так, сяк, так, тяп-ляп, да? Ну, мені страшно, а ходити не знаю, може комусь не страшно. Але, друзі, хай тоді Господь дасть свій страх божественний. Тому що страшно перед Богом ходити. Вроде ось так, а вроде ось так, вроде хорошо, а вроде не хорошо. Ну, друзі, хай Бог благословить сьогодні ободритися, укріпитися в Господі, стати твердо, твердо за Господом. Йому хай буде слава. Амінь.
Амінь.